Сьогодні в студії Кварцит еф ем практичний психолог Світлана Шараз. І очікує нас з вами розмова із фахівцем про досить цікаву ситуацію. Тема, яка, сподіваємось, буде цікава всім. Україна продовжує жити в умовах воєнного стану, і всі ми чуємо чимало різноманітної інформації. Навіть люди далекі від політики слухають, обговорюють почуте, адже всі перебувають у інформаційному просторі. Це, звісно, діє на психіку. Тож сьогодні говоримо про вплив на людину інформаційних потоків, про інформаційну гігієну і як її дотримуватись. Світлана Володимирівна, то до чого можуть привести ці інформаційні потоки?
Так, дійсно, існує така наука, як інформаційна гігієна. І вона вивчає, як впливає інформація і на кожну людину особисто, і на людські маси. І от саме зараз в нашому інформаційному просторі відбувається постійне, я б сказала, бомбардування нашої свідомості різноманітними суперечливими заявами. Тобто найгірше, що вони ще й суперечливі. От. І це може призвести, вибачте, до когнітивного дисонансу. Я розумію, що цей вислів когнітивний дисонанс ми всі чули е, у різних жартах. Але що ж це таке насправді, якщо серйозно? Когнітивний дисонанс – це стан психологічного дискомфорту, який виникає, коли людина е, чує і коли в свідомості людини стикаються різні е, ідеї, різні конфліктуючі уявлення, різні суперечливі думки, факти, емоції, тобто це те, що суперечить одне одному. Отже, виникає в нас перше когнітивний дисонанс. Друге, ще в нас може виникнути підвищення внутрішньої напруги. Далі, ще в нас може виникнути зниження рівня критичного мислення. Далі, в нас може підвищитися навіюваність. Що таке навіюваність? Це вразливість до маніпуляцій і до обману. І ще в нас може виникнути зниження довіри до власних суджень. А це, у свою чергу, призводить до виникнення серйозного перевантаження нашої психіки. Адже наш мозок прагне логічної і узгодженої картини світу. Тобто, коли ми отримуємо суперечливі якісь судження, наш мозок все одно намагатиметься призвести їх до якогось загального спільного знаменнику. І як результат можуть виникати наступні наслідки. Ментальне виснаження, що таке ментальне, це розумове, через постійні спроби узгодити ж все ж таки оцю суперечливу інформацію. Далі може виникнути емоційна напруга.
Постійна занепокоєність, тривожність, тобто нам, вибачте, що і так мало тривожності, тривожність через неможливість визначити, яка ж інформація є правдивою. Далі може виникнути ослаблення здатності до аналітичного мислення через теж перевантаження. Далі може виникнути підвищення чутливості до маніпуляцій і до навіювання через бажання знайти ж таки відповідь на свої питання. Може знизитися впевненість у власній здатності відрізняти правду від брехні, тобто людина вже може почати сумніватися в тому, а чи адекватно вона сприймає світ і чи адекватні вона робить висновки. Може розвинутися апатія і цинізм як захисна реакція, тобто людину вже наскільки замучили оці інформаційні потоки, що вона вже відмовляється е, якось взагалі на них реагувати емоційно. Далі може виникнути прагнення приєднатися до якоїсь групи однодумців через бажання таки ж отримати відповіді і через те, що ми всі бажаємо відчувати якусь опору і якусь визначеність. А ви ж розумієте, що групи бувають різні, тому можна потрапити трошки до не тої, вибачте, секти.
Ви перерахували дуже багато таких важливих моментів. Як все ж таки запобігти цьому? Щоб не потрапити, от ви і самі сказали, що можна потрапити в такі навіть якісь секти, так би мовити. Хочеться ж людині все-таки віднайти той момент, коли їй буде і комфортно, і більш-менш зрозуміло, і спілкуватися з людьми, і знайти відповідь на те чи інше запитання в цьому інформаційному просторі.
Так, ну що ми можемо зробити, як ми можемо від цього захиститися? Момент перший – це регулярно робити перерви у споживанні інформації, тобто не слухати і не дивитися новини цілодобово. Далі, розвивати навички критичного мислення. Ну, в мене дідусь і бабуся завжди, дивлячись телевізор, казали, а по-моєму, вони брешуть, а вони не брешуть. <laughs> Тобто ставити під сумнів усе, що ми чуємо, сліпо нічому не можна вірити. Бо ви ж самі розумієте, є ІПСО, інформаційно-психологічні операції, якими дуже-дуже часто і, на жаль, іноді вдало користуються наші вороги. Вони спеціально доносять до нас неправдиву інформацію, яка навіть може зруйнувати нашу віру в себе, нашу віру в наших захисників і нашу віру в перемогу. Значить, далі, перевіряти інформацію в надійних джерелах. Тобто, коли ви щось десь почули, ситуація була дуже цікава, коли мені знайома каже, ой, мені ж ото хтось сказав, що отой же не поїхав на перемовини, і тепер же все не буде вже мирних перемовин, і вже не буде миру. Я кажу, по-перше, звідки ця інформація? Ой, я не знаю, це ж мені хтось сказав. По-друге, хто не поїхав? Ой, та я не знаю, ну хтось. По-третє, куди, в яке місто, якого числа? Ой, та я не знаю. Тобто, отак люди вибачте, знущаються одне з одного і <laughs> передають далі, і далі, і далі. Інформації немає ніякої. Так не названо хто, куди, коли, що повинно було статися, що не сталося. Але загальний оцей посил, так, що все, тепер мирних перемовин не буде. Навіщо таке робити, не даючи інформацію, давати просто зрадоньку суцільну? Оце люди розповсюджують між собою, навіть не думають, звідки ця інформація, до чого вона може призвести. Вони самі роблять оце саме ІПСО. І, і ворогів не потрібно з такими друзями, так, бо це і є ІПСО, яке люди одне одному наші бездумно так вчиняють. Далі. Не поспішати реагувати на страшні заголовки. Ну, наприклад, заголовок, що наш президент мало там не, не втратив життя, так, дивишся. Та це хтось розповідає, як три роки тому була загроза. Так, життя нашого президента постійно під загрозою. Але, ну, хіба можна лякати, писати такі заголовки, а виявляється, люди розповідають про те, що було три роки тому. Або заголовок такий: президент піде під трибунал, і фото нашого президента. Відкриваєш, а там кажуть, ну, президент Південної Кореї може піти під трибунал. Або заголовок такий: Макрон заговорив про капітуляцію України. Ну, серце ж йок, відкриваєш, а там кажуть, Макрон сказав, що капітуляція України неприпустима. Він заговорив про капітуляцію, так, але він сказав, що вона неприпустима, а заголовок який? Тобто, ще раз, коли ви бачите якийсь, вибачте, дурнуватий, страшний заголовок, який вас лякає, який прискорює ваше серцебиття і піднімає ваш тиск, зупиніться і подумайте, ну, краще передивіться, що там, так, щоб ви таки були впевнені, що заголовок був неправдивий. Тобто не реагуйте, от ви в перший момент щось побачили, не реагуйте. Або пропустіть, або, ну, якщо щось буде реально страшне, я думаю, ми всі дізнаємося і так, не дай Боже. Далі, є така порада: обговорюйте складні теми із різними людьми. <laughs> Ну, вибачте, ну з якими різними людьми? З тими, що кажуть, що хтось кудись не поїхав і щось комусь не сказав. Тобто висновок з цього: не прислухайтеся, не дослухайтеся до дурних порад, вибачте. Далі, ну, зберігати здоровий скептицизм, це зрозуміло. Довіряйте своєму досвіду та інтуїції. Щоб ви не почули у засобах масової інформації, пропускайте це через свої фільтри розуму і душі. Далі, не намагайтеся негайно скласти остаточну картину з кожного питання. Бо зараз є такі навіть політичні діячі, навіть керівники держав потужних, які сьогодні кажуть одне, завтра інше, через дві години ще щось інше, тобто остаточної картини там <laughs> взагалі не може бути, тому не намагайтеся натягти те, <laughs> чого не може бути взагалі. Далі, обирайте тих, хто дійсно є експертом саме з певних питань. Наприклад, зараз чомусь у нас шоумени розповідають про міжнародну політику. Чомусь у нас якісь американці розповідають про наше українське поле бою. Ну, що вони можуть про це знати, вибачте. Далі, не слухайте аналітиків, які годинами роблять припущення. Тобто вони сидять і кажуть, ну от на мою думку, оце може бути три варіанти, як вчинить Трамп, як вчинить Путін, і розповідають по півгодини кожен з варіантів, оце, а, а раптом Путін зробить отак, а може він зробить отак. І вже наші слухають, нервують, навіщо? Це просто людина так думає. Це взагалі не означає, що так буде. Далі, для щоденних новин оберіть одного-двох перевірених експертів, які збирають інформацію за всю добу і які цю інформацію перевіряють, які неперевіреної інформації не подають. Тобто ви подивитеся людину двадцять там, хвилин, тридцять, і ви дізнаєтеся все, що ви маєте знати, і це буде точна перевірена інформація. Далі, не слухайте наших українських або іншої національності проукраїнських блогерів, які за нас, але налаштовані песимістично. І так само не спілкуйтеся із знайомими, які налаштовані песимістично, і самі, є таке слово нове, не песиміст, ну, тобто не будьте песимістами теж. Чому? Бо ми створюємо своїми мислеформами майбутнє. І коли наші хлопці там нас захищають, а ми тут їх уже здали своїм песимізмом, якщо ми вирішили, ну, все пропало, все погано, ми не переможемо, все, вони там на полі бою, а ми їх здали. Далі, розбирайтеся, дивіться уважно, чий ресурс ви дивитеся чи читаєте, бо ви ж розумієте, є такі колишні українці, які перейшли на бік ворога, які подають інформацію так, як потрібно ворогові. Далі, ви можете потрапити на відверто ворожий ресурс, так? Ви можете потрапити на ресурс тих людей, які вдають із себе українців, а насправді вони проросійські. Тобто оце і є це ІПСО. І навіть дуже багато коментарів я зустрічаю під відео на такі теми, де люди пишуть, так, от я живу в Києві, у нас тут все так погано, і президент такий поганий, і так далі. То часто таким людям відповідають, не бреши, якщо ти так пишеш, то ти не живеш у Києві, не знаєш нашого президента. Тобто люди дуже часто, вороги, вдають себе українців і начебто від імені нас пишуть, як у нас все погано.
Далі є іноземні, ну, наприклад, російські, начебто опозиційні діячі, які начебто за Україну, і оцим начебто вони дають там відсотків десять правди, вони начебто нам співчувають, але потім підводять нашу свідомість до того, що ну ми ж усі брати, ну треба ж жити, помиритися, треба жити одною дружною сім'єю, тобто оце теж така в них хитрість є. І є українські діячі, які за нашу перемогу, але вони опозиційно налаштовані до нашої влади, вони не люблять нашого президента і розповсюджують таку брехню для того, щоб налаштувати народ проти діючої влади. А це, звісно ж, зовсім не йде нам на користь.
Отже, шановні, дослухайтесь до порад психолога, щоб зберегти своє психічне здоров'я. І, звичайно, кожен із нас має е, виробляти в собі певний стержень і розуміти ту ситуацію, що сьогоднішні події можуть вплинути на подальше життя кожного з нас. Тож задумайтесь над тим, що слухаєте, з ким говорите і про що саме. Ми сьогодні дякуємо за участь в передачі практичному психологу Світлані Шараз і сподіваємось, її поради вам обов'язково знадобляться в тій чи іншій ситуації. Хай щастить всім!
На все добре.